Досліджуючи воду, науковці переконалися, що вона має деякі властивості, що відрізняються від теоретично розрахованих. Такі властивості назвали аномальними. Але саме завдяки аномальним властивостям води можливе життя на Землі. Вода – це єдина речовина на Землі, яка у природних умовах одночасно існує у трьох агрегатних станах – рідкому, твердому, лід, сніг та газоподібному, водяна пара, хмари. Температура кипіння та замерзання води аномальні порівняно з аналогічними показниками таких самих сполук елементів шостої групи періодичної системи. За теоретичними розрахунками вони б коливалися в інтервалі від мінус 70 градусів за Цельсієм до мінус 90 градусів за Цельсієм. А хіба в такому холоді можливе життя? Для всієї біосфери особливе значення має властивість води збільшуватися в об'ємі під час замерзання. Відомо, що під час охолодження часточки рідини ущільнюються, внаслідок чого зменшується об'єм та збільшується густина. Але вода й тут є винятком. У процесі охолодження нижче температури 4 градуси за Цельсієм вода збільшується в об'ємі, відповідно її густина зменшується. Так, лід стає легшим за воду і спливає на поверхню. Якби лід тонув, усі водойми промерзли б і життя під водою було неможливим. Унікальною є також висока теплоємність води, кількість тепла, що поглинається задля збільшення температури на 1 градус за Цельсієм. Жодна інша речовина не поглинає та не віддає стільки тепла, як вода. Води Світового океану поглинають сонячне тепло, не дозволяючи клімату нашої планети бути посушливим. З їхньої поверхні вода випаровується та завдяки повітряним масам віддає тепло холодним та полярним регіонам. Якби вода не мала такої властивості, клімат планети був би дуже суворим. У високих широтах панував би нестерпний холод, а біля екватора сонце спалило б усе живе.